Soft skills на уроках фізичної культури. Фізична культура. У сучасному світі, де інформаційні технології та автоматизація змінюють майже всі сфери життя, особливо важливими стають м'які навички або soft skills. І хоча фізична культура в першу чергу асоціюється з фізичними вправами та спортивними досягненнями, саме ці заняття мають великий потенціал для розвитку soft skills у наших учнів. Чому soft skills важливі? Що таке soft skills? Лідерство, комунікація, робота в команді, креативність, толерантність, емоційний інтелект. Лідерство. Фізична культура надає багато можливостей для розвитку лідерських навичок, таких як управління командою, прийняття рішень та мотивація інших. Комунікація. Спортивні ігри та вправи вимагають активного обміну інформацією між учасниками. Вміння чітко висловлювати свої думки та слухати інших є ключовими в будь-якому виді діяльності. Робота в команді. Більшість занять фізичною активністю передбачають роботу в групах чи командах. Учні вчаться розподіляти обов'язки, підтримувати один одного та працювати разом для досягнення спільної мети. Креативність. Під час спортивних заходів учні часто стикаються з необхідністю шукати нестандартні рішення для досягнення успіху, що сприяє розвитку творчого мислення. П'яте. Емоційний інтелект. Спорт допомагає учням краще розуміти власні емоції та емоції інших, що є важливим аспектом у будь-якій міжособистісній взаємодії. Шосте. Толерантність та сприйняття різноманітності. Спорт не знає кордонів чи обмежень. На уроках фізичної культури ми взаємодіємо з людьми різного віку, статі, національності та фізичних можливостей. Це робить учнів толерантнішими та відкритими до різноманітності. Як розвивати soft skills на уроках фізичної культури? Інтерактивні ігри та вправи, підтримка та заохочення, креативні завдання, лідерські ролі, обговорення та рефлексія. Інтерактивні ігри та вправи. Плануйте завдання, які вимагають командної роботи та комунікації. Підтримка та заохочення. Плануйте завдання, які вимагають командної роботи та комунікації. Креативні завдання. Використовуйте завдання, які потребують нестандартного підходу, щоб стимулювати творче мислення. Лідерські ролі. Надавайте учням можливість бути лідерами у різних ситуаціях, щоб вони могли відчувати відповідальність і розвинути свої організаційні навички.
Обговорення та рефлексія. Після завершення вправи чи гри проводьте коротке обговорення, де учні можуть висловити свої думки про те, як вони взаємодіяли в команді та що можна покращити. Отже, можливості для розвитку soft skills на уроках фізичної культури нескінченні. Цей предмет допомагає не лише у підтримці нашого фізичного здоров'я, а й у формуванні навичок, необхідних для успіху у сучасному світі.